Факультетів у нас є досить вже багато, та ми хочемо вам свій відрекомендувати.
Щирий дружній факультет для усіх відкритий.
Всі ми прагнемо завжди в ногу з часом жити.
Виставки і конкурси без нас не проходять. Бути на них першими в нас завжди виходить.
На екскурсію в похід завжди ми ідемо, і веселощі собі завжди скрізь знайдемо.
Гарні в нас викладачі, дружелюбні, щирі. З ними живемо завжди в злагоді і в мирі.
А якщо якась біда чи якась тривога, завжди впевнено вони йдуть на допомогу.
Всі професії потрібні, дуже їх багато.
Ми розкажемо про свої щиро та завзято.
Гарно і смачно ми готуємо.
Ресторанами керуємо.
Хлопці і дівчата браві.
Ми завжди подорожуємо, скрізь буваємо, скрізь мандруємо. Завжди з нами оптимізм. Спеціальність ми.
Туризм! Ми керуємо, управляємо, управлінську суть вивчаємо. Наш девіз завжди вперед. Ми спеціальність менеджмент!
Дослідити ринок можем, з рекламою допоможем. Впевнено йдемо на ринг, бо вивчаємо маркетинг.
Як відкрити бізнес вміло, щоб не прогоріло діло, знає гідна частина студентства. Ми
– економіка підприємства.
Відсотки, графіки, прогноз, аналіз, синтез, синергетика. Це все об'єднує наука. Економічна кібернетика.
Спеціальностей багато, асортимент великий. Навчатися в нас легко, цікаво разом жити.
Отож за вами вибір, та свій не гайте час. А ми вам кажемо щиро:
запрошуємо до нас!